Знищено в тилу ворога на Запорізькому напрямку українські воїни спалили російський зенітно-ракетний комплекс С триста. Найімовірніше, за допомогою дрона-бомбера, адже на відео видно, як безпілотник сів у полі та спостерігав, як догорає установка. На Запорізькому відтинку цієї ночі було відносно спокійно. Наші воїни відбили близько п'яти атак ворога біля Гуляйполя та Оріхова. А от на Покровщині ситуація залишається однією з найскладніших. Росіяни не полишають спроб захопити місто. Цієї ночі вони йшли на штурми близько трьох десятків разів. Ну і також активно ворог намагається йти вперед на Курщині. Відбито одинадцять атак, інформують у Генштабі. Ну а сорок сьома окрема механізована бригада поширює відео із танком «Черепашкою». На цю машину наварили чимало заліза, аби захистити від наших ударних дронів. І хоча вона витримала шість підривів на протитанкових мінах, зрештою влетіла у яму, з якої через свою вагу виїхати не змогла. Звісно, оператори дронів сорок сьомої швидко її спалили.